Готовий? Ну, давай, все, ми починаємо. Давай.
Можна починати? Слава Ісусу Христу! Розпочинаємо роботу постійної комісії сільської ради з питань бюджету, фінансів, інвестиційної та освітньої діяльності. На засіданні запрошені члени комісії це Молдавчук Марія, Олександра Ільчук і Поляк Олена. Начальниця фінансового відділу сільської ради Ганна Бойчук, начальниця відділу освіти, культури, молоді і спорту Надія Часовникова, провідний спеціаліст добровільних пожежних команд, дружин чи команд Іван Молдавчук, директорка КЦ «Центр надання соціальних послуг» Оксана Бойко. Так, порядок денний вам розданий на руки. У кого є питання чи зауваження до порядку денного? Немає. Переходимо до першого питання порядку денного. Про внесення змін до бюджету Поляницької територіальної громади на 25 рік. Доповідає начальниця фінансового відділу Анна Петрівна Бойчук.
Шановні голови комісії, шановні депутати, члени комісії, на ваш розгляд пропонується проект рішення про внесення змін до сільського бюджету Поляницької територіальної громади на 2025 рік. Проект рішення нами розроблений і був направлений вам для ознайомлення. Ті моменти, які наведені в проекті рішення, вони сформовані відповідно до поданих пропозицій в міжсесійний період. Я пропоную додатково проект рішення, чого вам не було роздано, так як він доопрацьовується. Я пропоную додатково включити спрямування перевиконання дохідної частини сільського бюджету за 2 місяці в сумі 5 мільйонів гривень на утримання доріг територіальної громади із коштів, які передбачені в сільському бюджеті на фінансову підтримку релігійних громад, спрямувати як дольову участь у придбанні предметів, матеріалів для ремонту церкви греко-католицької в селі Бистриця півмільйона гривень, на утримання Вороненківської гімназії в сумі 200 тисяч гривень і додаткову допомогу жительстві нашої громади з села Вороненки Саворока, Вероніка Саворона в сумі 20 тисяч гривень. Це те, що є сьогодні і те, що ми опрацювали ті запити. Може, є якісь запитання?
Той, хто хоче щось сказати, питання є. Дівчата, доповідача. І ставлю на голосування. Хто за?
Дякую. Так, переходимо до другого питання порядку денного. Про внесення змін до рішення сесії Поляницької сільської ради від 22.12.23 номер 626 34 20 і 23 про затвердження програми розвитку освіти Поляницької сільської ради на 24-25 роки. Доповідає начальниця відділу освіти, культури, молоді і спорту Надія Часовникова.
Слава Ісусу Христу! Шановна Олена Миколаївна, шановні члени бюджетної комісії, на розгляд <clears throat> виноситься проєкт рішення про внесення змін до рішення сесії Поляницької сільської ради 22.12.2023 номер 623 34 23 про затвердження програми розвитку освіти Поляницької сільської ради на 24-25 роки. Внести зміни до рішення сесії, викласти розділ 6, перелік завдань, заходи програми та результативні показники згідно додатку за напрямом шкільний автобус у наступній редакції. Організація підвезення учнів до закладів освіти та у зворотньому напрямку не лише шкільним автобусом, але й іншими транспортними засобами відповідно до укладених договорів, угод. Мова йде якраз про підвіз учнів Бистрівського ліцею для забезпечення освітнім процесом, а зокрема викладання предмету захисту, так як тому Бистрівський ліцей без шкільного транспорту.
У кого є питання до доповідача? Дівчат, є у когось питання? Немає нікого. Ставлю на голосування. Хто за? Дякую. Переходимо до третього питання порядку денного про призначення одноразової премії обдарованим дітям та грошових винагород педагогам дитячої школи мистецтва. Доповідає начальниця відділу освіти, культури, молоді і спорту Надія Часовникова.
На розгляд ваш виноситься такий проект рішення про відзначення одноразовими грошовими преміями учнів хореографічного відділу дитячої школи мистецтв Поляницької сільської ради, які вибороли призові місця на другому міжнародному фестивалі конкурсі мистецтв «Таланти Галичини» у 25-му році згідно додатку. Додаток у вас на руках. Також нагородити грошовою винагородою викладача керівника хореографічного відділу Надію Мушій за високий рівень підготовки учнів, які здобули призові місця. Теж згідно додатку 2 є у вас на руках.
У кого є питання? Доповідача? Нема. Ставлю на голосування. Хто за? Хто дякуємо. Є.
Дякую.
Переходимо до четвертого питання. Про надання згоди на вступ в склад засновників Асоціації добровільних пожежних команд Івано-Франківської області. Доповідає провідний спеціаліст Іван Молдавчук.
Слава Ісусу Христу, шановні члени комісії, шановна головуюча. Вам роздане рішення про надання згоди на вступ у склад Асоціації добровільних пожежних команд Івано-Франківської області. Що воно дасть для нас? Це покращення розвитку добровільних пожежних команд, які знаходяться на нашій громаді, можливість бути учасниками в міжнародних тренуваннях, тренінгах і інших заняттях, та з часом можливість надання забезпечення матеріально-технічного засобів, це техніка, одяг, і аварійно-рятувальні та інші засоби для покращення роботи рятувальників.
У кого є питання, дівчата? Ставлю на голосування. Хто за? О, дякуємо. Переходимо до п'ятого питання порядку денного. Про внесення змін до програми підтримки громадян похилого віку, осіб з інвалідністю, сімей, дітей та молоді на 25-27 роки комунального закладу Центр надання соціальних послуг Поляницької сільської ради номер 852 46 20 24 від 28.11.24 року. Доповідає директорка КЦ «Центр надання соціальних послуг» Оксана Іванівна Бойко. Прошу.
Слава Ісусу Христу, шановна головуюча, шановні члени комісії. З метою пропоную вам проект рішення про внесення змін до програми підтримки громадян похилого віку, осіб з інвалідністю, сімей, дітей та молоді на 2025-2027 роки. З метою ефективної реалізації програми підтримки громадян похилого віку, осіб з інвалідністю, сімей, дітей та молоді на 2025-2027 роки комунального закладу Центр надання соціальних послуг Поляницької сільської ради номер 852 46 2024 року від 28.11.24 року. Пропонуємо пункт 3 програми підтримки громадян похилого віку, осіб з інвалідністю, сімей, дітей та молоді на 2025-2027 роки комунального закладу Центр надання соціальних послуг викласти у новій редакції, який вам додається в додатку 1. Ми там просто додали ще, бо в нас було тільки військовослужбовці, люди похилого віку, люди з інвалідністю. Ми додали туди ще ветеранів, сімей загиблих та зниклих безвісти. І І дітей, сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, які проживають на території Поляницької сільської ради.
Дівчата, є питання до доповідача? Ставлю на голосування. Хто за? Дякуємо. Переходимо до шостого питання порядку денного про затвердження фінансових звітів комунальних підприємств на 24 рік. Доповідає головний бухгалтер Поляниця Комунсервіс Галина Вербіцька.
Шановні члени, хотіла б до вас звернутися з проханням у зв'язку з тим, що я тільки вчора вийшла з відпустки і я просто фізично не встигла його підготувати, чи могли б ми, для прикладу, перед сесією, там же буде ще загальна комісія, здається, щоб просто ми підготували, бо по факту він вже якби готовий, але в табличній формі якби я його не сформувала. Я маю до вас прохання, щоб просто ви його оглянули перед там, ну, на цій сесії, яка не на сесії, а на комісії, яка буде перед сесією.
Що кажете, дівчата?
Бо тому що я зараз просто фізично не готова.
Ну, все тоді.
Тоді на комісію я підготую. Дякую.
У когось є питання, дівчата? Все, дякую за роботу комісії.
Оперативно.